Наталія, а на вашу думку, чи реальним є таке об'єднання в найближчій перспективі чи в віддаленій перспективі на тлі от нещодавньої, і ви про це згадали, невдалої спроби порозумітися між собою і об'єднатися більш близьким Українській автокефальній церкві і Українській православній церкві Київського патріархата, які вже перебували в складі єдиної церкви?
Ви знаєте, що якщо б я не була впевнена, що така церква буде в найближчому майбутньому створена, саме Українська помісна православна церква, я би тут не стояла. Я абсолютно переконана, що є дуже дрібні такі речі для обговорення, які заважають це зробити. По великому рахунку, хто очолює церкву? Очолюють церкву теж люди, тільки вони в санах. Це владики, архієпископи, єпископи, митрополити. І, звичайно, що ми маємо яку зараз ситуацію? Що в області у нас кілька керівників різних конфесій. Тобто існує три православні гілки. От у нас на кожне місто три владики. І при об'єднанні, звичайно, що хтось повинен втратити свої позиції, хтось повинен відійти, пожертвувати і поставити на вівтар свою владу, переконати своїх вірян, своїх людей в тому, що він правильно робить на користь іншої людини. Або хтось інший повинен сказати, так, він більш гідний, підтримайте його, тому що це в інтересах всієї України, нашої єдиної церкви. І це дуже важкий процес. Так само і священники хвилюються за своє майбутнє на місцях. Ті, хто опікується кількома парафіями, що вони змушені будуть віддати комусь окрему церкву. Є такі моменти, розумієте, організаційного характеру дуже важкі. Фінансові питання стоять на обговорення. І так, люди всі говорять, треба єднатись, потрібна єдина церква. Це вже давно потрібно було зробити. Сідають за стіл дуже високі чини, духовні люди. І от можемо згадати про те, що говорилось на архієрейському соборі нашої церкви. Питання, як я думаю, дуже незначні стояли на обговорення. Як ми назвемо церкву? Чи ми назвемо її так, чи ми назвемо її по-іншому, чи ми назвемо її по-третьому? Хто з єпископів вступить в місце одному? І як це все зробити, називались конкретні числа і дати.
Тому е, виникла така ситуація, коли кожен залишився при своїй думці, незважаючи на те, що ідею оголосили всі потрібну, дуже актуальну Україні. В результаті поговорили, зустрілись, розійшлись. Так само, як це було в дві тисячі п'ятому році. Помпезна зустріч, велика підготовка була, і в результаті ми не отримали так бажану свою церкву. Зараз також
Що завадило? Тоді вже тут наступне питання починаємо обговорювати. А що найбільше заважає зараз станом на одинадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року в пошуках до об'єднання всіх православних церков в Україні?
я,
Що є головною перешкодою, ваша думка?
я не можу говорити за інші конфесії, я можу сказати за нашу церкву, за Українську автокефальну православну церкву. Зараз я вважаю, що наш єпископат і предстоятель владика Макарій, він знехтував волею Вселенського патріарха Варфоломія, і вони не доклали навіть самих малих від них зусиль, щоб об'єднатися і знайти спільну мову з Київським патріархатом.
Це було особисте рішення предстоятеля церкви?
Це було рішення собору. Це було рішення собору, але я вважаю, що керівник структури, будь-якої структури, несе персональну політичну і історичну відповідальність за те, що відбувається у нього в церкві.
Ну, бо є різні думки, хтось каже, що на цю позицію впливали, а хто впливав? Ми цього не почули.
Ви знаєте, у блаженнішого владики Мефодія ми виховувались на цьому прислів'ї. Він вчив нам, нас двох речей. Він завжди казав мені: говори правду, що би це тобі не коштувало. І нагадував мені прислів'я, коли зраду приймають, зрадниками гидують. Тому я сподіваюся, що в дуже ближчому часі все стане на свої місця, і оці емоції вони ляжуть, і духовенство прислухається думки простих людей, їхніх вірян.
Дякую.